Як зрозуміти, що ваш кіт замерз? Поведінка котика розповість, чи холодно тварині. Важко повірити, що коти можуть мерзнути. Вони мають густу шерсть і здатні адаптуватися до різних умов. Але кішки все ж мерзнуть, навіть домашні. На дворі в холодну погоду вони можуть отримати гіпотермію або навіть обмороження. Коли кішки починають мерзнути? Загальне правило таке. Якщо людина почувається замерзлою, очевидно, для котика це теж некомфортна температура. На вулиці котам стає холодно, коли температура повітря опускається нижче за 7 градусів тепла. А тривале перебування поза теплим укриттям у морозну погоду може призвести до гіпотермії, обмороження і навіть смерті тварини. Стан здоров'я, при якому температура тіла спускається нижче необхідної для підтримування життєвих процесів, називається гіпотермією. На неї вказують такі симптоми: озноб, тремтіння, слабкість і млявість, блідість слизових, температура тіла нижче 36 градусів Цельсія. Як зрозуміти, що кіт змерз? Густа шерсть чудово утеплює котячий організм, але все ж таки низькі температури не витримує. Більшість кішок чудово відчувають зміну температури і коли мерзнуть, починають шукати тепліше місце. На перший погляд важко зрозуміти, чи холодно котику, але є способи дізнатися про це. Перевірте котячі вушка, лапки та хвіст. Якщо вони холодні, є ризик того, що кіт замерз. Кіт спить біля батареї. Якщо кіт залишає звичне місце і перебирається ближче до джерела тепла, це також ознака дискомфорту через низьку температуру повітря. Кіт скручується клубочком. Деякі кішки сплять у такій позі завжди, але все ж таки це може бути ознакою того, що тварині холодно, особливо якщо кіт додатково укривається лапками та хвостиком. Як забезпечити коту тепло? Щоб котику було комфортно і він не мерз, не відпускайте його на вулицю в холодну погоду. Вдома подбайте про тепле гніздечко для тварини з пледом або старим светром. Для цього також чудово підійде картонна коробка. У холодну пору року потрібно завжди стежити за тим, щоб тварина була нагодована і напоєна. Це допоможе їй регулювати температуру тіла. Але не варто ставити ліжко тварини надто близько до батареї. Коти теж легко перегріваються і не завжди вчасно це відчувають. Не забувайте про безпритульних хвостиків, підгодовуйте їх, наливайте теплу водичку, відкривайте під'їзди та підвали. Зробіть тимчасові будиночки із підручних матеріалів, щоб тваринки хоча б на деякий час могли зігрітися. Будьте милосердними, будьте людьми.
Друзі, а як почуваються ваші вихованці в холодну пору року? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.